Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і в цьому відео ми розглянемо портативний твердотільний накопичувач Team P D двадцять M, який сумісний із технологією MagSafe. Його ключова особливість – потужна магнітна сила понад вісімсот герц, що забезпечує легке і надійне кріплення. Завдяки цьому пристрій стає зручним рішенням для сучасних гаджетів та особливо для смартфонів Apple, починаючи з iPhone п'ятнадцять. Але перед тим, як ми розпочнемо, ви знаєте, потрібно поставити вподобайку під цим відео, підписатись на канал і підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
MagSafe – це технологія, розроблена Apple. Вона використовує магніти для точного вирівнювання пристрою з зарядним аксесуаром або іншим сумісним пристроєм. У контексті накопичувача Team P D двадцять M MagSafe означає не бездротову передачу даних, а магнітне кріплення, яке дозволяє легко закріпити накопичувач на задній панелі iPhone або інших MagSafe сумісних пристроях. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти сорок тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це зручно для роботи з даними, але передача інформації здійснюється через фізичний інтерфейс ю ес бі Type-C, а не через бездротову технологію.
А тепер перейдемо до зовнішнього накопичувача. Перше, що привертає увагу, це компактність та стиль. Товщина накопичувача становить лише вісім і два міліметри, що навіть менше, ніж загальна товщина iPhone п'ятнадцять. Важить він всього сорок грамів, тому його легко брати з собою. Корпус виготовлений у титаново-сірому кольорі, який додає елегантності та створює відчуття преміального продукту. Він міцний завдяки металевому корпусу, а ще накопичувач має зручну ергономічну форму, бо отримав заокруглені кути. На корпусі є порт ю ес бі Type-C, який відкриває доступ до найновіших стандартів підключення, що забезпечує швидкість і універсальність.
Звісно ж, накопичувач має магнітне кріплення, розроблене спеціально для технології MagSafe.
Це дозволяє легко закріплювати його на пристроях Apple або інших поверхнях, не турбуючись про стійкість. Компактний дизайн і мала вага роблять його ідеальним аксесуаром для тих, хто часто знаходиться в русі. У технічному плані ця модель також має чим похизуватися. Він оснащений інтерфейсом ю ес бі три два Gen два на два, що забезпечує швидкість передачі даних до двадцять гігабіт в секунду. Це означає, що файли будь-якого розміру можна передавати буквально за секунди. Швидкість читання та запису досягає дві тисячі мегабайт в секунду, що дозволяє швидко працювати навіть із великим обсягом даних, такими як відеофайли у форматі чотири ка. Об'єм пам'яті становить один терабайт, що дає можливість зберігати велику кількість інформації, включаючи фотографії, відео, документи та програми. Накопичувач побудований на основі три ді нанд пам'яті типу T L C, який забезпечує високу надійність і продуктивність. Час напрацювання на відмову заявлено півтора мільйони годин, що гарантує тривалий термін служби.
При цьому енергоспоживання складає лише п'ять ват, що робить його економічним у використанні. Накопичувач сумісний із широким спектром пристроїв, включаючи комп'ютери, ноутбуки, а також мобільні пристрої на базі iOS і iPadOS.
Окремо варто згадати про можливість використання з iPhone п'ятнадцять. Завдяки підтримці U S B Type-C цей накопичувач можна використовувати для збільшення пам'яті iPhone, зокрема для зйомки відео у форматі ProRes чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Він здатний забезпечити безперервний запис до ста сорока чотирьох хвилин, що стане в пригоді професіоналам у сфері відеопродакшену. Користуватися накопичувачем надзвичайно просто. Його магнітне кріплення дозволяє швидко закріпити накопичувач на поверхні чи смартфоні. Підключення здійснюється через U S B Type-C, що забезпечує швидку передачу файлів і сумісність із широким спектром гаджетів. Завдяки компактності та легкості він ідеально підходить для роботи на ходу.
Ви можете переносити його у кишені чи сумці, і він зовсім не займає місця. Як варіант, цей накопичувач може стати незамінним аксесуаром для відеомейкерів чи фотографів.
Ще однією перевагою є підтримка різних операційних систем, таких як Windows, macOS, iOS та iPadOS. Це робить його універсальним рішенням для зберігання та передачі даних між різними пристроями. Крім того, інтерфейс Thunderbolt забезпечує високу швидкість роботи навіть із найбільш вимогливими задачами. Щодо тестів S S D, я обрав варіант на один терабайт, де у програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас дві тисячі сорок один мегабайт в секунду, швидкість запису тисяча вісімсот сімдесят один мегабайт в секунду. В програмі AutoDiskMark результат наступний. Швидкість читання у нас дев'ятсот десять мегабайт в секунду, швидкість запису тисяча сімсот мегабайт в секунду. В програмі A S S S D результат наступний. Швидкість читання у нас тисяча вісімсот двадцять три мегабайти в секунду, швидкість запису тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири мегабайти в секунду.
Накопичувач створює враження сучасного і добре продуманого продукту. Компактність і легкість роблять його неймовірно зручним у повсякденному використанні.
Він насправді стає невід'ємним аксесуаром для тих, хто цінує мобільність та швидкість роботи з файлами. Висока швидкість передачі даних і велика ємність дозволяють виконувати різноманітні задачі, не відчуваючи жодних обмежень. Крім того, він має універсальний дизайн і зручне магнітне кріплення.
Team P D двадцять M Mag – це інноваційний накопичувач, який поєднує передові технології, стильний дизайн і надзвичайну функціональність. Він ідеально підходить для тих, хто шукає надійне рішення для зберігання даних із високою швидкістю роботи. Якщо ви хочете отримати максимальний комфорт і продуктивність, цей накопичувач стане чудовим вибором. Якщо вам цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобайка під відео, коментар, що ви думаєте на рахунок цього ес ес ді, ну і звичайно підтримка нашого збору на дрони. Ну і звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Ну а з вами був Юра, і на сьогодні це все.